Вже йду на корабель у новому місті регіону Нова Аквітанія, десь біля Атлантичного океану у Франції. Так, це місто Ля-Рошель та департамент Шаранта-Марітім. Саме його я планую дослідити найближчого часу, і про це буде також декілька випусків на моєму каналі Дмитро Огір про моє життя та подорожі. Підписуйтесь, якщо ще це не зробили. А прямо зараз я пропоную відправитись у незабутню подорож, про яку я мріяв ще з дитинства. І ось разом з іншими туристами ми зайняли вже найкращі місця. Як завжди, більшість людей вибирали сісти зверху, щоб побачити всю панораму навколо. І всі приготувались вже до неймовірних пригод, які ви побачите незабаром. Привіт-привіт! Ну що, я вас вітаю в новому місті Франції, в яке я приїхав досліджувати і буду його вам також показувати. Це дуже, знаєте, таке світле місто, красиве. І прямо зараз я знаходжусь на кораблі і відправляюсь кудись в плавання, трохи згодом розкажу. В цьому місті є такі дві великі вежі, які, як ворота в місто, да, виконують певну роль фортифікаційну. І ось зараз ми вже відпливаємо. Це кайфово. Я обожнюю якісь морські прогулянки. Тож запрошую вас разом зі мною дослідити цей регіон. Я, як завжди, пішов знімати все навколо, щоб побачити більше. І подивитися, як там капітан цим всім керує та куди нас планує доставити на цьому кораблі, який мав назву «L'Espérance», що означає французькою мовою «надія». Бо і в мене є надія побачити щось грандіозне, куди ми зараз вже і направляємось. Пам'ятаєте мелодію? Там, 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 тарарірарам, пум, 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 пам, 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 парарарарам. Ось, і я зараз, хто пам'ятає цю мелодію, їду закривати цей гештальт. І коли я був маленькою дитиною, я дивився певний телевізійний проект. Хто його пам'ятає, можете написати в коментарях, як називався цей телевізійний проект. Ось, і зараз ми на кораблі пливемо в океан, щоб побачити це на власні очі.